Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці чотирнадцятого лютого у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломийській громаді реалізовують міжнародний шведсько-український проєкт.
Проект передбачає, перш за все, це підвищення інституційної спроможності старост.
Як у Заболотівській багатопрофільній лікарні втілюють всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?».
Вчимось, працюємо, надаємо допомогу.
чотирнадцятого лютого в Коломиї взяли шлюб вісім пар наречених.
Це була наша спільна ідея чотирнадцятого лютого.
Про це та інше детальніше далі. Як старостам сіл ефективно працювати? У Коломийській громаді реалізовують міжнародний шведсько-український проєкт. У його межах проводять тренінги та навчання, зокрема експерти програми «Поларіс». Вони поспілкувалися із очільниками сіл у Коломийській громаді.
Василь Мочернюк – староста села Іванівці, очолює громаду вже чотирнадцять років. Він серед учасників тренінгу від експертів програми «Поляріс». Каже, хоч і має чимало досвіду, та такі спілкування і навчання зайвими не бувають.
Робота старости, як і кожна робота, теорія десь від практики відрізняється, але в основному враження дуже позитивне. Дещо нагадали, на дещо акцентували нам увагу, на дещо, як то кажуть, від дечого застерегли. Хотілося б більше, можливо, є такий у нас аспект діяльності, як нотаріальні дії. От там треба бути дуже уважним.
Такий тренінг для старост Коломийської громади провели експерти програми «Поляріс». Це вже шоста зустріч у межах шведсько-українського проєкту «Підтримка багаторівневого врядування в Україні». Ділиться Андрій Мацокін, керівник напрямку старости програми «Поляріс».
Ми надаємо відповідну інституційну підтримку громаді. Ми проводили е, великий круглий стіл, тренінг е, з питань, якими опікуються старости безпосередньо, з питань, які е, зазначені в законі про місцеве самоврядування, з питань, які стосуються розвитку території старостинських округів. Загалом робота програми з громадою, вона складається з трьох напрямів. Перший напрям – це навчання старост безпосередньо тим моментам, з якими їм приходиться стикатися: вчинення нотаріальних дій, надання відповідних послуг, спілкування з мешканцями, ну і таке інше. Друга частина, вона стосується аналізу безпосередньо роботи самих старост і аналізу тих документів, які організовують роботу старост. Ми також аналізуємо, надаємо певні пропозиції. І третя частина – це супровід громади в реалізації цих пропозицій, які громада буде приймати. Зокрема, ми попередньо домовились про те, що ми будемо розвивати напрямок органів самоорганізації населення для того, щоб вони були допоміжними для старост Коломийської громади.
Коломийська громада – єдина в Івано-Франківській області, де реалізовують проект і проводять навчання експерти програми «Поляріс», розповідає Інна Ткачук, керівниця управління економіки Коломийської міської ради.
Проект передбачає, перш за все, це підвищення інституційної спроможності старост. Адже Коломийська міська громада включає в складі вісім старостинських округів, десять населених сільських пунктів. Ця програма передбачає як навчання для старост, так і різні круглі столи, і також передбачає обмін досвідом між старостами безпосередньо всієї України.
Окрім спілкування у ратуші, експерти відвідали села громади, зокрема офіси старост та віддалені робочі місця ЦНАПу у селах Корнич, Королівка та Воскресінці, де ознайомились з їхньою роботою та умовами, у яких надають послуги громадянам.
Надання психологічної допомоги на первинному рівні – це стало темою робочої наради у Заболотівській багатопрофільній лікарні. Медичний заклад відвідали керівники області, району, а також регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Сфера охорони здоров'я пріоритетна в реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Наразі в області всі заклади первинної медичної допомоги законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Пакет включає навчання лікарів та медичних сестер наданню психологічної допомоги на первинному рівні, розповідає регіональна координаторка програми ментального здоров'я «Ти як?» Лариса Підвербецька.
Сьогодні дуже важлива зустріч, тому що це лікарня, Заболотівська багатопрофільна лікарня, яка активно реалізовує нашу програму. Усі медичні працівники працюють з пацієнтами за програмою ем ейч гейп. І важливо, що важливо те, що ми почули певні проблемні моменти в реалізації. Ми зрозуміли, що кожен заклад охорони здоров'я потребує ще більшої кількості психіатрів. На сьогоднішній день є брак кадрів психіатрів, і ми, звичайно, що будемо збільшувати мережу саме таких спеціалістів. Наш Івано-Франківський медичний університет цього року започаткував спеціалізацію з дитячої психіатрії. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день дуже мало таких спеціалістів, які працюють на теренах Івано-Франківської області. Ну і, звичайно, що кожна робоча зустріч з колективом – це передача так певних емоцій, певних моментів, які ми відчуваємо від колективу, і ми будемо працювати в тому напрямку для того, щоб розвивалася ця послуга в Івано-Франківській області.
Потреба в цьому є дуже велика у цей такий тяжкий час, воєнний час, як я сказала, тому що дуже стало важко жити як самим і лікарям, і пацієнтам. Пацієнту потрібен догляд, турбота насамперед, розумієте, не так, якби лікування, а то це іменно догляд і турбота, коли приходять і про тебе турбуються. З лікарями, ну, по-різному буває, як я працюю. Одні сприймаються дуже легко, одні йдуть у штики, знаєте, як щось нове, нововведення, треба щось нове вивчати і так далі. Але, як правило, всі згідні, всі хочуть навчатися, всім подобається навчатися. Ну, претензій якихось таких я не бачила від лікарів, знаєте, щоб так, іменно так Я не хочу, я не буду і так далі. Працюємо тяжко, важко в цей час, але нічого, ми стараємось, виходимо з різних ситуацій критичних, вчимось, працюємо, надаємо допомогу.
Заболотівська багатопрофільна лікарня – унікальний випадок, де під одним дахом працює і первинна, і вторинна ланки. Представники влади та всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» поспілкувались з колективом закладу. Також пройшлись по кабінетам, де відбувається прийом пацієнтів.
Ці люди, які зараз є, дуже стресують і перебувають зараз в умовах хронічного стресу. Тому наші пацієнти, відповідно, ну, маємо гарно вагітних, маємо п'ятдесят вагітних, хоча це, ну, така дивна ситуація, <laughs> правда, зараз, але маємо зараз, у нас перебуває п'ятдесят вагітних на обліку. Жінки, які звертаються, мають такі проблеми, от в умовах хронічного стресу пропадають людей менструації, пропадає в людей тяга до життя. Дуже багато ми скеруємо до психіатра, співпрацюємо з психіатром. Багато в нас було людей-переселенців, які зверталися теж з проблемами. Ну, ми стараємося, знаєте, якщо до нас приходять люди, які, ну, тимчасово переміщені особи, ми стараємося їм надати максимальну допомогу. І люди дійсно задоволені, ну, дійсно задоволені, і кажуть, що гарно в нас і, ну, така ситуація. Ми намагаємося.
Щиро вам дякую.
Так, ну.
Мали можливість зустрітися з лікарями з первинної медичної допомоги і обговорити насамперед ті виклики, які є на сьогодні в реаліях війни. Обговорили ми також виїзні мобільні паліативні команди і побачили, що сьогодні дуже важливо насамперед покращувати ментальне здоров'я. Адже багато сімей є, які цього потребують, це сім'ї наших героїв, це сім'ї військових, це сім'ї, члени яких опинилися в полоні або безвісті пропавші, і насамперед самим нам, тому що і лікарі, і освітяни, і соціальні фахівці – це люди, які працюють з людьми, які віддають себе частинку. І, звичайно, що потрібно проводити тренінгові заняття, проводити майстер-класи на відновлення якраз ментального здоров'я.
Із Заболотова Мар'яна Мацьків, Андрій Флоря, програма «Події», ен те ка.
Одружитися у найромантичніший день. чотирнадцятого лютого в Коломийському відділі державності актів цивільного стану в День закоханих взяли шлюб вісім пар наречених. Вони сподіваються, що святий Валентин буде опікуватися їхніми сім'ями.
Чи є в світі година щасливіша за ту, коли зустрічаються два серця життя битися поруч, коли дві пісні зливаються в єдину пісню, пісню великого кохання?
Молоді, красиві, закохані і щасливі. Діана та Ігор вирішили поєднати свої долі саме чотирнадцятого лютого. Вони вважають, святий Валентин, якого називають ангелом цього дня, буде їм допомагати у сімейному житті.
Це була наша спільна ідея чотирнадцятого лютого, тому що такий день закоханих, і тому ми вибрали саме цю дату.
Скільки часу ви вже разом знайомі, закохані?
Чотири з половиною роки.
<laughs> Так, досить довго.
Про щасливу долю, про щастя, про, в першу чергу про мир в країні.
Так, так, саме
Тому що зараз такий час, і ми маємо змогу одружитися і в деякій мірі жити мирно.
так, спокій, мир.
Адріана та Руслан також одружилися в символічний день закоханих. Наречений військовий захищав Україну від ворога. Дуже мріяв якнайшвидше назвати Адріану своєю дружиною.
Так, напевно, по долі краще підійшло, тому що ми цей день не обирали, але значить, вона за, за, за нас доля вибрала, значить, так має бути.
За нас вибрали, по суті.
А як давно ви разом?
Разом ми знайомі з ним більше чотирьох років, а разом півроку.
Чотирьох років більше, так.
Іван Семчук також взяв шлюб зі своєю дружиною Ольгою чотирнадцятого лютого, щоправда, вісім років тому. Чоловік каже, жодного разу про це не пошкодував і радіє, що з коханою одружилися саме в цей день.
Це є день закоханих для всіх, для молодих людей він є значима подія і тим більше пам'ятлива дата. Може, десь як така проста дата, може деколи і о, тут від повсякденної роботи, тієї рутини, можливо, і забути. А так така дата, ну, завжди буде пам'ятатись і завжди буде <laughs> точно знати, що цього числа не забути привітати дружину.
Приємним цей день є не лише для закоханих, а й для працівників Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Керівниця Любов Юрійчук каже, дуже приємно, що у тяжкий час війни люди дарують один одному гарні емоції і створюють молоді сім'ї для продовження української нації.
Цей рік приходить під таким лозунгом «Кохання захищає». На сьогоднішній день нашим відділом прийнято вісім заяв на державну реєстрацію шлюбу іменно сьогодні. З початку року у нас, звичайно, що зменшилось поступлення заяв на державну реєстрацію шлюбу, всього сорок сім заяв. Складено актових записів сорок один. Ну, ми надіємося, що сьогодні можуть закохані пари скористатися проєктом «Шлюб за добу» і подати заяву, і сьогодні і зареєструвати їхній шлюб. Цей, цей день стане для них початком народження їхньої сім'ї.
Працівники Коломийського відділу державної реєстрації актів цивільного стану гарно прикрасили урочисту залу для одруження, поставили святкові атрибути. А ще на вулиці власноруч облаштували фотозону, де усі закохані та й просто охочі мають змогу зробити світлини.
Ніжна, чарівна кохана, наша ніколи любов
Сучасну медіатеку відкрили у Коршівському аграрному професійному ліцеї. Це простір для навчання, розвитку та творчості. Тут студенти зможуть освоювати новітні технології та отримають нові можливості.
Дмитро Могильняк – студент-першокурсник. У Коршеві здобуває фах тракториста-машиніста. Він постійний відвідувач новенької медіатеки у закладі. Каже, сучасні технології відіграють важливу роль у сільському господарстві.
Завдяки цій медіатеці ми будемо навчатися новим знанням, особливо англійській мові. Це допоможе моїй професії тракториста, наприклад, ось як джі пі ес-навігація.
Цей простір тепер майданчик для багатьох предметів, які викладають у Коршівському ліцеї. Чимало уваги та ресурсів скеровують на вивчення англійської мови. До слова, тут навчаються майже триста шістдесят студентів.
Це дуже велике досягнення для навчання, тому що, що би не робили, як би не працювали, усюди комп'ютери, все потрібно на англійській мові. Без англійської мови не обійтись. Імпортна техніка, вона вся обладнана і все на англійській мові.
Відкриття медіатеки стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Ця програма забезпечила ремонт сховищ у навчальних закладах професійної вищої освіти на території всієї України, а також забезпечила обладнання двадцяти п'яти медіатек на Прикарпатті.
Відкриваємо двадцять першу медіатеку. Залишилося ще три в Івано-Франківську, одна в Калуші. Вартість цієї медіатеки сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тут є комп'ютери, тут є така супермедіадошка, є ксерокс, обладнання, пуфіки, столи, стільці. Ми хочемо, щоб наші учні сьогодні були на ринку праці затребуваними, щоб вони були інноваційно навчені.
Директорка ліцею Оксана Іваночко каже, поруч з медіатекою розташували також невелику кімнату для творчості, де студенти можуть відпочивати та займатися рукоділлям.
Ми маємо можливість дітям надати займатися не тільки читанням літератури, здобуванням добрих професійних знань професій, які вони здобувають, а й розвивати творчість. От я знаходжуся в кімнаті, де спеціальні меблі займаються бісероплетінням, макраме і та іншими видами ужиткового мистецтва. Кошти, які виділила нам Департамент освіти і науки з Дунайського проєкту, ми вклали в придбання цього всього обладнання, а самостійно ми зробили ремонт.
З Коршівської територіальної громади Анастасія Барщук, Уляна Калин, Андрій Флоря. Події ен те ка.
Жінці можна довіряти. Марія Матіос презентувала нову книгу на Прикарпатті. На захід прийшли багато шанувальників творчості авторки. Модерував презентацію художній керівник Франківського драматичного театру Ростислав Держипільський. Над книгою «Жінці можна довіряти» Марія Матіос працювала чотири роки.
Вона геніальна, дуже розумна, дуже красива. І коли докупи це все скласти, складається дуже небезпечна жінка. Але я знаю цю жінку, ми з нею пройшли дуже багато і в творчості, і в житті. І, напевно, феномен найбільший, окрім того, що вона геніальна письменниця, вона велика українка, вона велика людина. І оце все з великою душею, з великим серцем. І ось це все, мабуть, і складає феномен Марії Матіос.
Ця книжка «Ніж у серце». Коли кажуть, що е, дуже страшна солодка Даруся і демонічні мами, то я думаю, що ця книжка перевершує за рівнем болю, за рівнем морального вибору тих людей, про які написала. Е, дуже велика частина цієї книжки є автобіографічною. Події відбуваються найближч новітня історія українська, сімдесяті роки, аж до тепер, до війни. Про методи роботи ка ге бе, про вербування, про агентів, про консерв і таке інше. І ще багато історій правдивих, невигаданих. Це історія, зіткана із багатьох реальних історій людей, які дали мені дозвіл на оприлюднення цієї інформації. Навіть є персонаж, який дав дозвіл е, залишити його ім'я і прізвище.
чотирнадцятого лютого – Міжнародний день дарування книг. Коломийські книгозбірні пропонують відзначити таке свято презентуванням книги в бібліотеці. Так ви продовжите життя виданню, яке вже прочитали, та поповните фонди бібліотек новими та цікавими книгами. На дарунки у коломийських книгозбірнях чекають упродовж місяця.
чотирнадцятого лютого у нас Всесвітній день дарування книги. Отож, якщо ви є книголюбом і хочете продовжити життя своїй улюбленій книжці, то бібліотеки нашого міста чекають вас з цим приємним подарунком, тому що книга, яка подарована з любов'ю, вона завжди є і буде актуальним подарунком. І, можливо, саме ваша книга змінить життя іншої людини.
У суботу, п'ятнадцятого лютого, на Коломийській театральній сцені лірична комедія «Як наші діди парубкували». Початок о сімнадцятій годині. У неділю для малечі казка «Троє поросят». Вистава розпочнеться о дванадцятій годині. Цього ж дня о сімнадцятій драматична легенда Ольги Кобилянської у неділю рано «Зілля копала». Квитки можна придбати у касі драматичного театру. Коломийська міськрайонна організація ветеранів Афганістану запрошує усіх до спільного заходу із нагоди тридцять шостої річниці виведення військ із Афганістану. п'ятнадцятого лютого біля меморіального комплексу загиблим краянам у Афганістані. Початок о тринадцятій годині. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка та на його сторінках у соцмережах. А ще звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось, хай щастить і до зустрічі.